Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в дві тисячі двадцять п'ятому році. І, е, це відео, цей гороскоп я буду розповідати не по місяцях, а по подіях. Наприклад, планета змінює знак, ретроградність планет, сонячні затемнення, просто <laughs> затемнення. Ось, давайте розпочнемо. Е, двадцять дев'ятого січня кармічні вузли Раху і Кету змінюють свою вісь і переходять в вісь Риби Діва. І це для вас буде одинадцятий і п'ятий сектор гороскопу. Для чого ми це говоримо? Тому що кармічні вузли, коли з'єднуються з сонцем чи місяцем в відповідних точках, тоді відбуваються сонячні затемнення. Це означає, що на найближчих півтора року, тобто до літа двадцять шостого року, затемнення у вас будуть відбуватися в цих сферах, і, в принципі, ці сфери будуть дуже активні в вашому житті. Це сфера, одинадцятий сектор, це сектор, який відповідає за інтернет, за друзів, за наше оточення, за наші там, е, цілі, реалізації. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, за дітей, за бізнес, за хобі, за поїздки за кордон. От для вас це буде актуально на найближчих пів-, півтора року. Наступне хочу, е, розповісти про затемнення. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде чотири затемнення, два з них сонячних і два з них місячних. Одна пара відбудеться весною, інша восени. І ось перше затемнення відбудеться чотирнадцятого березня, е, в двадцять третьому градусі знаку Діва, і це буде місячне затемнення. І для вас це буде п'ятий сектор гороскопу. Коли ми говоримо про місячні затемнення, ми говоримо про завершення, результат, підсумок, інсайт. І для вас це буде п'ятий сектор гороскопу. Значить, і, е, це означає, що якісь такі усвідомлення або результати ви можете отримати в своєму бізнесі, в своїй роботі. Е, можливо, результати будуть мати ваші діти, е, там, наприклад, е, про поступлення в університет, чи вони, е, виграють олімпіаду, чи, е, там, чи вони зможуть поступити в якусь школу на наступний рік. Тобто якісь такі результати можуть бути для вас. Е, наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня в восьмому градусі знаку Овен, і це для вас, е, дванадцятий сектор гороскопу.
Сонячне затемнення завжди нам говорить про щось нове, що буде відбуватися в нашому житті. А в вашому випадку це значить е, е, тема, яка стосується взагалі е, всього духовного, езотеричного. Це може бути так, що е, ви або, е, знаєте, підете на якісь курси по астрології, таро, там, йога, медитації, або будете їхнім учасником, наприклад, поїдете на якийсь ретрит, там, типу, де буде багато практик і так далі. Ось, або це ще тема еміграції. І так, як попередньо кармічні вузли були на осі Овен-Терези, якщо для вас це не було актуальним, то зараз, коли по останньому затемненню, це може працювати. Наступне, це вже буде восени, це буде місячне затемнення. Відбудеться воно сьомого вересня в п'ятнадцятому градусі знаку Риби, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. По місячних затемненнях, як я говорила попередньо, це підсумок, результат, завершення, і для вас це може бути сфера онлайну, сфера вашого оточення, сфера, знаєте, ну, якби цілей ваших, можливо, ви реалізуєте якусь свою мрію чи ціль. Наступне – це значить знову сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять першого вересня в двадцять дев'ятому градусі знаку Діва. Це п'ятий сектор гороскопу. Ось, і по цьому сонячному затемненню, про що ми можемо говорити? Це значить, це значить тема дітей, тема бізнесу, тема задоволення. Можливо, ви, там, у вас, по-перше, можуть з'явитися діти, якщо ви планували, там, чи ваша дружина народить, чи якщо ви жінка, ви самі народите. Якщо для вас актуальна взагалі тема дітей, то це може бути зараз, в наступних півтора року. Наступне, якщо це для вас не актуально, це може бути бізнес і якийсь новий, це ваша якась справа, можливо, ви чимось довго цікавились, наприклад, займались фотографією, але для себе фотографували просто своїх друзів, близьких, там, батьків, свою сім'ю. І зараз ви зрозумієте, що ви хочете цим заробляти, цим працювати, там, нести красу в світ і так далі. І це для вас може бути як новий початок, це затемнення. І взагалі все, що відбувається по затемненнях, воно зазвичай дуже надовго в нашому житті. Ось, наступне, я хочу зупинити вашу увагу на ретроградності планети Меркурій, про яку, я думаю, вже всі просто чули. І цього року ми Не входимо на ретроградності Меркурія в Новий рік, як було це в двадцять третьому і в двадцять четвертому році. В двадцять п'ятому році Меркурій буде ретроградним тричі, і ретроградним він буде у вогняних знаках. І я рекомендую вам записати ці періоди, які я зараз озвучу, і взагалі загальні рекомендації по ретроградності Меркурія. Це те, що не можна купувати рухоме чи нерухоме майно в цей період, техніку, взагалі розпочинати щось нове, там іти на нову роботу, відкривати новий бізнес. Ну, стосунки це, знаєте, це більше як не дуже стосується Меркурія, це по стосунках більше Венера, тому я б не змішувала сюди стосунки. От, і, але що добре робити в цей період? Добре повертатись в минуле і закінчувати справи, які у вас були в минулому. Це може бути, там не оформили, наприклад, спадщину на будинок, почали робити, забули, не доробили, почали робити ремонт там в квартирі, бракло грошей або інша ситуація, ви кудись виїхали. Ну, треба дороблювати, все постійно потрібно дороблювати в нашому житті. Ось, і для цього хороший ретроградний Меркурій. Отже, періоди з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня ретроградність в Овні. Це для вас дванадцятий сектор гороскопу, і це все, що буде пов'язане з закордоном. Там, наприклад, ви жили за кордоном і не оплатили якісь штрафи, які вам там прийшли за неправильний паркінг, ще за щось, потрібно це зробити. Або ще якісь питання, наприклад, ви працювали і у вас є можливість повернути податки з-за кордону. Теж треба зайнятися. Або це е, якесь навчання може бути по езотериці, я це згадувала попередньо вже у вас дванадцятий сектор. Наступне з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня. Це, значить, буде четвертий сектор гороскопу. Все, що стосується нерухомості, теж згадувала про нерухомість вже в цьому відео. Наприклад, потрібно доробити ремонт в квартирі, в якій ви там не доробили з, з різних причин, бракло, не вистачило у вас коштів, ви кудись переїхали, ну, треба доробити. Або це документи по спадщині, треба вам зайнятися, там теж є певний період. Зараз, здається, вони збільшили до дев'яти місяців на подачу спадщини. Ось.
І третій період з дев'ятого листопада по двадцять дев'яте листопада ретроградність в Стрільці. Це у вас буде восьмий сектор гороскопу, і взагалі це сектор, як сказати, значить, це сектор чужих грошей, грошей чоловіка, може, вашого колишнього чоловіка, там, можливо, це тема еліментів, які він там не оплачує, то потрібно цим зайнятися. І або це, знаєте, ще сектор, який відповідає за допомогу фінансову, коли нам хтось фінансово допомагає, і, можливо, вам хтось колись фінансово допомагав, потім ця людина, ну, якби перестала вам допомагати, і зараз, можливо, вона з'явиться і просто допоможе вам фінансово, просто дасть грошей, але це, знаєте, як разова акція, тільки на ретроградності Меркурія, так що не мрійте, <laughs> що це буде постійно. Ну, може. Це тема, яка стосується чужих грошей, або це може бути і ваші гроші, типу з пасивних доходів. Тобто така тема актуальна буде по ретроградному Меркурію. Наступне – це Венера. І Венера в дві тисячі двадцять п'ятому році буде ретроградною. Це буває раз на півтора року. І що не варто робити в цей період? Ну, звичайно, вступати в шлюб, тобто реєструвати шлюб. Тому що є така теорія, і це часто перевіряється на практиці, що люди, які виходять заміж, на, женяться на ретроградній Венері, вони потім розлучаються. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш шлюб був міцний і один раз на все життя, е, і так далі, тому варто відмітити ці дати і, значить, не виходити заміж, не роз-, не реєструвати свій шлюб. Е, наступне, що ще не робити в період ретро Венери? Ну, це, напевно, починати бізнес, починати бізнес-справи, тому що це теж може не мати успіху. І взагалі це у вас знов тема дванадцятого сектору, і Венера вас повертає в тему періоду якогось, можливо, усамітнення, періоду духовності, розуміння себе, вдосконалення себе, можливо, ви звер-, звернетесь там до астролога чи до психолога, м, щоб краще зрозуміти, куди вам рухатись і що вам далі робити в своєму житті. Ось, наступне. Наступне – це Марс. Адже ми входимо, е, взагалі в двадцять п'ятий рік на ретроградності трьох планет, на ретроградному Марсі, Юпітері і Урані. Так що Марс буде ретроградним, він теж є ретроградним десь раз в два роки, два з половиною місяці. Ретроградність він ще свою розпочав у дві тисячі двадцять четвертому році, і Зараз, значить, е, е, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Марс буде ретроградним, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі Марс – це планета, яка відповідає за активність, за е, спорт, за вона такого агресивного сенсу. І для вас це четвертий сектор гороскопу, це може бути, до речі, навіть тема спадщини для вас, і Марс вас туди поверне, але, ну, знаєте, це коли не можуть поділити спадщину. Це якісь конфліктні ситуації у вас можуть бути по темі нерухомості, або взагалі ці ситуації з вашими батьками, можете там навіть якось не спілкуватись і так далі. Тому це тема нерухомості по е, Марсу і по яко-, якийсь розподіл майна у вас може бути. Наступне – це планета Сатурн, яка в двадцять п'ятому році змінює знак. Сатурн це робить рідко, ну там раз в три роки. І він двадцять п'ятого травня переходить в знак Овен. І це для вас буде дванадцятий сектор гороскопу. У вас дуже буде багато дванадцятого сектору в двадцять п'ятому році. І це по Сатурну. Ой, Сатурн, що така планета непроста. Це от, це розуміння себе, це що, як далі рухатись. Тому що, розумієте, дванадцятий сектор – це він остатній, він закриває цикл. Після того, як зараз Сатурн побуде в Овні до двадцять восьмого року, він перейде в ваш знак. Тому вам треба якби підготуватись до цього, попрацювати реально нормально з психологом, того, що в кожної людини є травми, блоки, якісь зажими, якісь речі, які нас тримають, які ми там в дитинстві отримали, навіть цього не розуміли, що ми там якісь там травмуємось чи ще щось. Вам треба підготуватись, тому що коли Сатурн в двадцять восьмому році увійде в ваш знак, Сатурн – це планета криз, криз, кризи, от, і така планета непроста, тому вам потрібно вже зараз про це думати і йти всі теми саморозвитку, пізнання себе і так далі. Сатурн також буде ретроградним у дві тисячі двадцять п'ятому році з тринадцятого липня по двадцять восьме листопада. І ще Сатурн буде повертатись в знак Риби Е, з першого вересня по тринадцяте лютого двадцять шостого року, і це він буде вертатись у вас в одинадцятий сектор, правильно? Так. Він буде до вас ще вертатись в одинадцятий сектор. Е, тому такі от справи з Сатурном. Наступне – це Юпітер. Юпітер теж змінює знак, і дев'ятого червня він переходить в знак Рак, і це для вас третій сектор гороскопу. Е, ось, Юпітер – це планета, яка все збільшує, все покращує, і для вас це третій сектор гороскопу, і глобально це сектор, який відповідає за наше оточення, за спілкування, за комунікацію, е, за зв'язок з іншими людьми. І тобто у вас цього всього буде багато по Юпітеру. І це ще сектор, який відповідає за наш транспортний засіб. І, можливо, ви купите автомобіль, або ви зміните автомобіль на кращий, ніж у вас був. Тобто от, от, ця сфера. І ще Юпітер теж буде ретроградним. Ми входимо в двадцять п'ятий рік на ретроградності Юпітера. Він буде ретроградним до четвертого лютого. І з одинадцятого листопада двадцять п'ятого року там по, е, десь, напевно, березень двадцять шостого року. Наступне – це Нептун. Е, практично от багато планет вищих і соціальних змінюють знаки саме в двадцять п'ятому році. Е, Нептун е, тридцятого березня теж змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас буде дванадцятий сектор гороскопу. І в Овні він буде до дві тисячі тридцять восьмого року, тобто тринадцять років він буде в Овні, він там трошки ще буде повертатися в Риби на п'ять місяців зараз з осені до лютого двадцять шостого року, але він вже буде в Рибах. Ой, перепрошую, в Овні. Вже я заговорююсь просто. Ось, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Це, це я вже цьому сектору дуже багато уваги приділила в відео. Це розуміння себе, це духовність, це, можливо, ви навіть підете, станете духовним наставником, будете вчитися, будете е, хотіти розумітися в цих темах, пізнання себе і так далі. От, і Нептун буде ретроградним з четвертого липня по десяте грудня двадцять п'ятого року. Плутон. Плутон у нас в Водолії, і він в Водолії буде до дві тисячі сорок четвертого року. І Плутон теж буде ретроградним в двадцять п'ятому році з четвертого травня до чотирнадцятого жовтня двадцять п'ятого року. І для вас це десятий сектор гороскопу. Десятий сектор Плутон трансформує, а саме це тема роботи, тема кар'єри. І е, Плутон буде це трансформувати аж до дві тисячі сорок четвертого року, ну буде він це робити повільно. І взагалі напишіть, як ви вже відчуваєте, що Плутон у вашому десятому секторі. І останнє – це Уран. Адже Уран теж змінює знак, не відстає від своїх колег. І Уран змінює знак сьомого липня, переходить в знак Близнюки. І він в Близнюках буде до травня дві тисячі тридцять третього року, тобто вісім років. І це для вас другий сектор гороскопу. Тобто Уран буде трансформувати вашу сферу грошей, фінансів, ту сферу, коли ви самі заробляєте. І по Урану не вийде просто відсидітись, тому що Уран – це така планета, яка може все зруйнувати. Тобто у вас є робота, ви дивитесь це відео, у вас класна робота, хороша посада і все у вас добре. Но Уран може це все забрати, зруйнувати і сказати: ні, ти там не на своєму місці сидиш. Іди, починай щось нове, тобі треба рухатись далі, взяти інший напрямок, змінити щось і так далі, і так далі. Тому такі, так працює Уран. Тому у вас будуть трансформації в сфері ваших доходів і заробітків. Ось. Дуже багато інформації, багато планет змінюють знаки, і це Сатурн, і Нептун, і Уран, це планети, які рідко це роблять. Тому це, звичайно, такий рік трансформації, і енергії зміняться. Ось. Тому е, дякую вам, тельці, що дивитесь. Бажаю вам е, успішного нового року. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.